Регуляція оваріально-менструального циклу. Розглянемо наступні питання: оваріально-менструальний цикл, регуляція менструального циклу. І будемо також знаходити відповіді на такі питання. Як менструальний цикл впливає на розумові здібності жінки? Яких помилок припускаються жінки під час циклу? Що саме викликає появу висипань на обличчі? І деякі цікаві факти, пов'язані з сьогоднішньою нашою темою. Отож, в жіночому організмі постійно відбуваються циклічні зміни. Ці зміни зумовлені циклічним виділенням гормонів гіпоталамуса, а саме гонадоліберину та гонадостатину. Фолікулостимулюючі і лютеїнізуючі гормони, тобто гормони гіпофіза, викликають циклічне утворення і виділення в кров гормонів яєчника, тобто естрогену і прогестерону. Ці гормони діють на всі клітини організму, але їхній вплив найбільш відчутний, найбільш помітний на слизових оболонках статевих шляхів, тобто їхні зміни проявляються найбільш в цих місцях. По суті, всі ці клінічні зміни, які ми щойно розглянули, можна назвати безпосередньо оваріально-менструальним циклом. В нормі він складає десь, триває десь приблизно чотири тижні, тобто двадцять вісім діб, але також нормою вважається тривалість від трьох до п'яти тижнів. В оваріально-менструальному циклі виділяють три періоди. Менструальний, який триває до чотирьох діб. На цей період припадає фаза десквамації. Далі настає постменструальний період, що триває десять-дванадцять діб, тобто відбувається проліферація ендометрію. І останній період, передменструальний, який триває близько двох тижнів, він є підготовчим до нового циклу. Тобто в цей час секреція і набухання ендометрію спостерігається. Отож, можемо зараз спостерігати препарат матку жінки в репродуктивному періоді під час різних фаз циклу, а саме під час фази проліферації, фази секреції та фази десквамації. Можемо чітко ідентифікувати такі структури, як епітелій, сполучно-тканинну основу, залози, гладкі м'язові елементи, судини, а також діапедез елементів крові. Тобто, нагадаю, що діапедез – це процес виходу формених елементів крові через стінки капілярів. Отож, фаза десквамації, тобто власне менструація. Вона триває з першого і до другого, п'ятого дня циклу. В цей час відбувається відшарування функціонального шару ендометрія, тобто, по суті, слизова оболонка разом з умістом маткових залоз і кров'ю виходить назовні. Цей функціональний шар ендометрія кровопостачається спіральними артеріями.
Спіральні артерії відходять від артеріальних стовбурів базального шару. Під впливом естрогенів в фазі проліферації відбувається ріст і розвиток цих судин. Але вони досягають поверхні ендометрія лише в кінці проліферативної фази. В секреторній фазі відбувається інтенсивний ріст спіральних судин, тобто вони стають більш звивистими і закручуються у вигляді клубків. В яєчнику в цей час завершується зворотній розвиток жовтого тіла, а також відбувається ряд гормональних змін, тобто знижується рівень прогестерону, але гіпоталамус починає активно виділяти фоліберин, гіпофіз – фолітропін, тобто це такий гормон, під впливом якого в яєчнику починає дозрівати новий фолікул. З сьомого до чотирнадцятого дня циклу наступає фаза проліферації. Під впливом естрогенних гормонів розпочинається проліферація строми та ріст залоз слизової оболонки. В цей час товщина її складає десь двадцять міліметрів, але залози ще не функціонують. Залози ендометрія, по суті, мають вигляд прямих, ну або зовсім дещо звивистих трубочок. Між клітинами строми розміщена сітка аргірофільних волокон. І наприкінці фази проліферації залози стають більш звивистими, спіральні артерії досягають поверхні ендометрія, тобто те, що ми щойно казали. В яєчнику завершується дозрівання фолікула, і ось до чотирнадцятого дня вміст естрогенів сягає свого максимуму. Тобто, по суті, чотирнадцятий день – це є день закінчення фази проліферації в матці. В цей час в гіпофізі припиняється виділення, виділення фолікулостимулюючого гормону, гіпоталамус починає продукувати люліберин, і ось під впливом люліберину в гіпофізі відбувається виділення лютеотропного гормону, і загалом підвищується рівень лютеїнізуючого гормону. Далі з чотирнадцятої до двадцять восьмої доби триває фаза секреції, тобто розпочинається синтез секрету маткових залоз, і по суті ми можемо казати про те, що організм створює всі умови для імплантації та розвитку зародка. В цей час епітелій залоз починає виробляти секрет, який містить глікозаміноглюкозиди, глікопротеїди та глікоген. На п'ятнадцяту-вісімнадцяту добу з'являються ознаки секреторних перетворень. Залози стають більш звивистими, їхній просвіт розширюється. На двадцятий-двадцять перший день кількість секрету буде становити максимальну. Тобто в цей час найвища активність протеолітичних і фібринолітичних ферментів.
А ось вже на двадцять четвертий — двадцять сьомий день, тобто у стадії пізньої секреції, буде порушена трофіка ендометрія, і ми зможемо спостерігати дегенеративні зміни в ньому, а саме аргірофільні волокна, про які ми вже казали, будуть руйнуватися. Також з'явиться лакунарне розширення капілярів і будуть виникати вогнищеві крововиливи в строму. По суті, ендометрій входить в стан, коли він готовий до розпаду і відшарування. В яєчнику ж в цей час розвивається та досягає свого розквіту жовте тіло. Також відбуваються гормональні зміни, тобто виділяється прогестерон, і ось саме під його впливом відбуваються секреторні зміни в ендометрії. Якщо запліднення не, не відбулося, тобто вагітність не настала, жовте тіло менструації гине, а функціональний шар ендометрія зазна-, зазнає десквамації, тобто розпочинається менструація і новий цикл фізіологічних змін в яєчниках, матці, нейроендокринній системі і в усьому організмі жінки. Отож, ми розглянули, що являє собою такий складний процес фізіологічний, і, відповідно, він контролюється певними механізмами. А саме, інтегративний контроль репродуктивної функції жінки здійснюється за допомогою комплексу, який утворений корою головного мозку та гіпоталамусу. Це складна біологічна система, морфологічним субстратом якої є сітка нервових клітин і волокон. В цій сітці біогенні аміни, стероїди і простагландини здійснюють рецепцію, трансляцію та трансмісію сигналів з навколишнього середовища і безпосередньо з організму. Ця система має п'ять рівнів, і якщо звернутися до фізіології, то діє вона за принципом зворотнього зв'язку, тобто більш, структури більш високого рівня будуть регулювати структури більш нижчого рівня. Відповідно, п'ятий рівень представлений над гіпоталамічними церебральними структурами. В регуляції менструального циклу, як вже ми зазначали, бере участь кора головного мозку. Коли наш організм опиняється у стресі, або коли змінюються в нас кліматичні певні умови, то відбувається порушення овуляції і розлади менструального циклу в цілому. Це пов'язано з тим, що відбувається зміна синтезу та рецепції нейротрансмітерів у нейронах мозку. Сприймаючи інформацію від зовнішнього середовища інтерорецепторів через систему нейротрансмітерів, структури центральної нервової системи надсилають імпульси у нейросекреторні ядра гіпоталамуса.
Наступний рівень, тобто четвертий, представлений гіпофізотронною зоною гіпоталамуса. Ядра гіпоталамуса продукують специфічні нейрогормони, які за своїм впливом поділяються на стимулюючі, тобто ліберини, і гальмівні статини. В вентромедіальних, аркуатних та дорсомедіальних ядрах гіпоталамуса синтезуються гіпофізотропні гормони, тобто люліберин релізинг гормон, він буде стимулювати виділення лютропіну, і фоліберин релізинг гормон стимулює виділення передньою часткою гіпофіза фолітропіну, тобто він же Ф С Г, він же фолікулостимулюючий гормон. І ось, власне, третій рівень, він представлений передньою часткою гіпофіза, тобто аденогіпофізом. Він виділяє гонадотропні гормони, такі як фолікулостимулюючий, лютеїнізуючий і пролактин, а також деякі інші тропні гормони, наприклад, тиреотропний, соматотропний, адренокортикотропний і ліпотропний. Фолітропін, або ж фолікулостимулюючий гормон, утворюється базофільними клітинами периферичних ділянок передньої частки гіпофіза. Якщо казати з хімічної точки зору, то він буде глікопротеїдом. Саме завдяки фолітропіну відбувається проліферація клітин зернистого шару фолікула і секреція фолікулярної рідини. Лютеїнізуючий гормон секретується базофілами, які розміщені у центральній частині аденогіпофіза. Саме цей гормон буде сприяти овуляції та трансформації фолікула в жовте тіло. Пролактин же за своєю будовою є поліпептидом. Він протилежний за функцією до синергістів фолітропіну і лютропіну. Тобто він буде впливати на ріст і розвиток молочних залоз, викликати секрецію молока і загалом мати трофічний вплив на органи мішені. І ось тепер можемо переходити до другого рівня репродуктивної системи, тобто до яєчників. Вони є органом мішенню для гормонів гіпофіза. З анатомії пам'ятаємо, що основною структурною анатомофізіологічною одиницею кори яєчника є фолікули. У новонародженої дівчинки яєчник містить приблизно один-два мільйони статевих клітин, які називаються ооцитами. Ооцити оточені шаром клітин зі специфічними функціями і називаються ці клітини гранульозними. Таку структурну одиницю в цілому називають примордіальним фолікулом. Він зовні оточений базальною мембраною, тобто гематофолікулярним бар'єром, який буде виконувати захисну функцію, тобто захищає ооцит від неконтрольованих впливів. І перший рівень – це органи мішені, такі як матка, піхва та молочні залози.
Отож, тепер давайте розберемося, як саме впливає на розумові здібності менструальний цикл. Одразу після менструації у жінок покращується просторова уява, а всередині циклу, циклу вони досягають піку вербальної навички їхньої. Гормони, вони будуть дійсно впливати на мозок жінки і впливати корисно, тобто позитивно. Десь на третьому тижню, тижні циклу жінки досягають піку в спілкуванні з іншими. В цей час вони дуже добре відчувають, коли інші бояться. А в інші періоди циклу мозок жінки може навіть збільшуватися в розмірі. І, відповідно, не матка є причиною таких змін, а саме яєчники. Вони впродовж місяця виробляють в різних кількостях естроген і прогестерон. Ці гормони мають в основному за завдання потовщення внутрішньої оболонки матки та вихід яйцеклітини. Але вони також безпосередньо впливають на настрій і поведінку жінки. Як сам казав професор з університету Дарема Маркус Хуасман, на мозок жінки впливає менструальний цикл, а на мозок чоловіків – сезонні коливання рівня тестостерону. Тобто вчені вже давно встановили, що причина багатьох змін у поведінці – це гормони. І тепер можемо перейти до такого питання, як помилки, яких припускаються жінки під час циклу, і перш за все це постільний режим. Тому чомусь, навіть не відчуваючи певного сильного болю або відчувши буквально легке потягування низом живота, дівчата приписують собі постільний режим. Це робиться для того, щоб зменшити дуже такі рясні виділення і припинити болючі симптоми. Ну і загалом, щоб організм відпочив. Проте, насправді, коли прописуємо самостійно собі такий постільний режим, кров застоюється і, по суті, весь фізіологічний процес нашого організму, він стає ще болючішим. Але нам здається, що коли ми в горизонтальному положенні, то біль е, зменшується або зникає навіть взагалі. Але слід зазначити, що саме внаслідок мінімального фізичного навантаження організм виділяє необхідну кількість менструальної крові. По-друге, не бажано привчати свій організм до лікарських засобів анальгетичних, тобто так йому складніше природньо самостійно подолати терпимий біль. Тобто, якщо це вже, звичайно, різкий, дуже нетиповий, дуже неприємний, нестерпний оперізувальний біль, тоді вже рекомендовано прийняти препарати, які містять в своєму складі парацетамол.
Але в жодному разі не можна приймати анальгін та аспірин, тому що саме ці речовини, діючі в цих лікарських засобах, вони впливають на кровотворні процеси. А не для кого не секрет, що під час менструації спостерігається процес погіршення зсідання крові. Тому потрібно про це пам'ятати, звичайно що. Також ем, поширеною такою помилкою є відвідування басейнів, річок, відкритих водойм і прийняття ванни. Пам'ятаємо, що шийка матки бере активну участь у менструації, оскільки розкривається більш звично і надзвично схильна до впливу бактерій. Потрібно також враховувати, що під час прийняття ванн відбувається перегрівання організму. Внаслідок цього судини розширюються, відбувається посилена циркуляція крові і може посилитися кровотеча. А ось коли ми відвідуємо басейни чи відкриті природні водойми, ну як би ми не намагалися вберегтися, які б тампони ми не ставили, бактерії через відкриту шийку можуть потрапляти в матку і може це призвести до небажаних бактеріальних хвороб. І така болюча тема для багатьох жінок та дівчаток – це акне. Це таке гормональне захворювання, яке виникає в різні періоди життя. Насправді воно пов'язане з продукуванням тестостерону, який в період статевого дозрівання збільшується як у хлопчиків, так само і у дівчаток. Тобто виникає певний гормональний дисбаланс, що викликає в свою чергу надмірне вироблення шкірного сала. Це призводить до закупорення пор, надмірного розвитку мікрофлори і нарешті до акне. Власне, таке ж саме коливання гормонів може спостерігатися і в більш дорослому віці вже у жінок перед менструацією, після припинення вживання протизаплідних пігулок, під час вагітності або на час перименопаузи та менопаузи. Отож, як вже зазначалося, найчастіше акне зустрічається у підлітків, тому що під час пубертатного періоду рівень тестостерону підвищується у хлопчиків, так і у дівчаток. Хлопчиків це проявляється в основному розвитком чоловічих статевих ознак, таких як волосся на тілі та на обличчі, і різко починає розвиватися м'язова та кісткова маси. В дівчаток також збільшується маса, маса м'язової та кісткової, кісткової е, маси, але е, також важливо пам'ятати, що він стимулює ріст волосся на лобку та під пахвами і стимулює вироблення шкірного сала у волосяних фолікулах.
Насправді для багатьох жінок спалахи акне до і під час менструації – це дуже типове явище, дуже звичне. І в одному з досліджень зазначається, що місячні коливання гормонів протягом менструального циклу ймовірно відіграють ключову роль у появі акне. Десь приблизно до вісімдесяти п'яти відсотків дорослих жінок повідомляють про погіршення стану шкіри до менструації. Тобто за тиждень до менструації шкіра починає активно виробляти шкірне сало. І пояснюється це зміною гормонального фону протягом менструального циклу. Тобто протягом першої половини менструального циклу в нас переважає гормон естроген, далі всередині циклу його рівень падає і починає домінувати прогестерон. Рівень тестостерону ж залишається відносно однаковим протягом усього циклу. Тому в міру зниження естрогену рівень тестостерону стає відносно вищим. Тому важливо пам'ятати, що саме тестостерон контролює вироблення шкірного сала, що призводить і до акне. Підвищення рівня прогестерону викликає деякий набряк шкіри, тобто пори в нас закриваються. Виникає стягуючий ефект. Також враховуємо, що додатково секретується шкірне сало, тому може бути потрапляння мертвих клітин шкіри в волосяні фолікули. І десь за тиждень до менструації рівень прогестерону знову ж таки знижується, пори відкриваються і бактеріальна мікрофлора може потрапляти всередину, де створені вже ідеальні умови для розвитку акне. І тепер розглянемо деякі цікаві факти. Загалом вважають, що в житті жінки приблизно три з половиною тисячі днів припадає на менструальний період. Також загально встановленим є той факт, що під час менструації жінка втрачає до двохсот п'ятдесяти мілілітрів крові. Ну і хто проживає з подругами, з родичками, сестрами, вони знають, що жінки, які живуть разом або постійно знаходяться поруч, вони мають більш синхронізований менструальний цикл. Навіть колись вважалося, що менструальна кров лікує бородавки, різні плями, подагру, зоб, епілепсію, проказу і головні болі. Також в минулому було таке якби хибне твердження, що під час менструації не можна виконувати фізичні вправи. Зараз же вчені встановили, що легкі фізичні вправи можуть послабити дискомфорт, покращити ваше самопочуття і зменшити е, ось ці неприємні болючі відчуття. Але пам'ятайте, що йдеться не про інтенсивні заняття спортом, тобто віддайте краще перевагу якомусь легкому фізичному навантаженню.
Ходіть, можете займатися йогою, тобто це буде сприяти е, на ваше самопочуття, у вас не буде неприємних відчуттів, ваш настрій внаслідок цього всього покращиться. І на цьому в мене все. Дуже дякую за увагу. Сподіваюся,